Як гадаєте, чи зробить цей код, що від нього очікують? Так. Він 4 рази виведе в консоль кількість глядачів, яка кожен раз збільшувалась на 1. А якщо треба це зробити 20 мільйонів разів, буде багато копіпасту. Чи треба так писати код? Тільки якщо вам платять за кількість символів. Правильно буде використати цикли. Цикл – це спосіб повторити один і той же код кілька разів автоматично. Для цього використовую оператор for. Цикл буде виконуватись, доки умова буде правдивою, тобто дорівнювати true. В циклі for змінна viewers називається лічильник. Ось як виглядає переписаний код з кількістю глядачів. Вже краще. Є другий оператор циклів – це while. Доки умова є вірною, виконується код із тіла циклу. While не має свого лічильника, на відміну від for. Використовуй цикл for, коли ти знаєш, скільки разів треба повторити дію, коли тобі потрібно перебрати масив або список по індексу, коли структура має початок, умову і крок, усе в одному місці. Використовуй цикл while, коли ти не знаєш, скільки разів буде тривати цикл, коли цикл має працювати, поки щось не відбудеться. Цикли допоможуть писати менше коду, і ще залишиться час на доту.